Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 31 травня, останній день весни 24-го року, і я вирішила зняти вам садовий щоденник травень. Як бачите, починають квітувати мої трояндочки, шикарнючі, я їх обожнюю. Я вже зробила дві обробки і зараз вам покажу ще, що в нас відбулося за травень. Зараз я знаходжусь біля своєї клумби з півоніями, які в цьому році дуже гарно квітували. І я згадала, що у 2017 році я посадила свою першу півонію. В цьому році мене вразила півонія Бардзела, жовта, велика квітка і просто неймовірна по розміру. Це перша півонія, яка розквітає в моєму саду, Альба Плена. Подивіться, як вона змінюється від ніжно-рожевого до білого. Ну а це неймовірна красотка Бардзела. Мені вона дуже сподобалась. І отак виглядають інші півонії. Так виглядає загальний план клумби з півоніями. Обов'язково зроблю окреме відео про догляд за моїми красунчиками. Ще у мене є ось така клумба з півоніями. Тут під горіхом ростуть два вже старих кущі. І в цьому році розквіт новий вид півонії, який називається сорбет. Пам'ятаєте цю клумбу? В минулому році я садовила у вересні тут 6 півоній, і 4 з них вже розквітли. Ну а тепер покажу вам свої макрофіли, які я садовила в цьому році. Це початок моєї нової колекції. Подивіться, які вони красуні, всі в бутонах. І ось ця рідкість, просто рідкість моєї колекції – це Екліпс. Я дуже давно за нею вполювала і нарешті вона у мене. І ще одна дуже класна, гарна і неймовірна гортензія Black Knight. Мабуть, я теж зроблю окреме відео по догляду за такими гортензіями. Ну а тепер я вам розповім трохи про свої хвойні. Подивіться, яка в нас ялина вимахала. І я хочу показати вам, який приріст у неї кожного року. Подивіться, це сантиметрів 15, а на деяких гілочках навіть і більше. Вона просто неймовірно швидко росте, і я її ніколи не формувала, і вона все одно такої пишної, класної форми. Тиждень тому я вже пересадила свою ялину Фрайзера, яку я нещодавно купила. І, як бачите, вона росте у кашпо, в якому раніше росла ялиця бальзамічна. Але та ялиця пропала. І я сподіваюся, що нова моя ялинка буде себе добре почувати, і скоро я вам покажу прогрес у її рості.
Я не знаю, чому загинула бальзамічна ялина, але коли я викопала її, я побачила, що коренева система була геть обрублена. Тому нехай це буде на совісті у садового центру, де я її купляла. Мої інші хвойники, які ростуть в горщиках, добре себе почувають, і в мене з'явилися новинки. Це модрина на штамбі. Також я купила другу сосну Oculus Draconis, але випадково зламала її верхівку. І дві молоденьких модрини, які я теж вам вже показувала у відео, я почала формувати у стилі бонсай або нівакі. Обов'язково буду робити окреме відео по догляду за ними і по розвитку. І ось так після прищіпування виглядають інші мої хвойні. А тут ялиця Аурея Спіката і сосна Тауер, які я теж нещодавно посадила. І вони дуже класно виглядають і мають прекрасний приріст. Ще покажу вам свою модрину, яку я вже в минулому році почала формувати у стилі нівакі. Ось так вона зараз виглядає, пишна, гарна. Можете подивитися відео, в мене є на каналі, як я почала її формувати. Травень місяць був багатий на квітування ірисів. У мене дуже різні є сорти і кольори. І хочу показати вам ті, що зараз квітують. Подивіться, які насичені, які великі, які неймовірні кольори. А цей колір взагалі для мене був несподіванкою. Я навіть не уявляла, що він може бути такий чорний, як наша Пандора. Досі квітують жовті іриси. І зараз я вам покажу, які ще кольори в мене були. Така поки що маленька колекція моїх ірисів. Починається квітування троянд. Вони всі у мене гарні. Я зробила вже дві обробки і зараз покажу вам інші плетисті троянди. Подивіться на цю неймовірну красу. Скоро вони всі будуть розквітати, і тут буде стіна з троянд. Мені вона дуже подобається, і я кожен раз радію, що в мене вийшла моя задумка. Кожна троянда має свій аромат. Від такого легкого до насиченого, але вони неймовірні. Також у травні почали квітувати клематиси. На цій шпалері вони найперші розквітли і скоро будуть інші. В наступних відео, в щоденниках я обов'язково вам буду показувати, які вони в мене були. Моя біла трояндочка в цьому році трохи захворіла, але я лікую її і сподіваюся, це допоможе, тому що, не дивлячись на те, що вона захворіла, ось так вона рясно почала квітувати.
Ще хотіла показати вам свої гортензії. Це Анабель, яку я взимку обрізала кардинально. І подивіться, якого розміру зараз її листочки. Я дуже сподіваюся, що в цьому році будуть великі шапки цієї гортензії. Зараз час, коли квітують чубушники або жасміни садові. У мене вони двох видів, обидва махрові, але трошки різні. Ну а тепер розповім вам про наших собак. На жаль, мікрофон у мене сів, тому не записався звук. Але новини такі. Пандорі вже виповнилось 6 місяців 18 травня. Ми почали їздити на тренування з нею. Поки що це просто соціалізація, послух, але скоро вже почнемо тренування з захистом. Дівчинка вже підросла і постійно набридає Блеку. Блек вже не знає, куди від неї ховатися іноді. Як тільки починаєш спілкуватися з Блеком, щось йому казати, вона починає до нього чіплятися. Ось така от ревнива дівчинка у нас росте. А ще Пандора розпробувала полуничку, і тепер мені треба за нею наглядати, бо тільки-но я відволічусь, вона приходить на город і збирає свіжу полуничку. Вже починається сезон черешні, але я вам хотіла показати свої хости-гіганти. Я вже опублікувала відео на каналі, а зараз просто хотіла показати вам розміри листочків. Я вже не дочекаюсь, коли вони розростуться, стануть пишними кущиками, і я зможу насолоджуватися їх розміром і красою. На цьому я завершую свою розповідь. До речі, в мене є сторінка в інстаграмі, підписуйтесь, буду рада новим підписникам. Я всім бажаю миру, добра і всім пока-пока.